Ви ж пам'ятаєте, що скоро школа?
No, God!
На зв'язку Gradka, і сьогодні у мене буде огляд майбутньої канцелярії. Погнали! Перше в нас це ось такий милий альбом з котиком на двадцять з чимось аркушів. Альбом для малювання. Мені він дуже подобається. Це теж няшка. Любуйтесь в повний зріст цього котяру. Далі у мене такий біленький щоденник, патріотичненький. Він у мене взагалі у файлі через те, що щоб не зіпсувався до початку навчального року. Такий естетик щоденник. Всередині теж естетика така. Такі листочки, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. У нас ручки. В мене є така перше вересня ручка. Це така всередині. І ще проста синя ручка. Зошити. Дозвольте показати тільки нові, тому що якщо я ще з минулих років собі подістаю. Оце тільки нові, оце тільки нові, дивіться. Там ще з минулих років більша стопочка. Гаразд, починаємо. Перший зошит з серії Natural Organic. У мене такий в клітинку. Є два зошити Natural Organic, такий з лисицею, він дуже гарний, мені не подобається, теж в клітинку. І, мабуть, мій найулюбленіший такий водяний. Мені, ну, він такий гарний, такий блакитний, в стилі літа. Буде на пам'ять про літо. Виявляється, я колись відпочивала. І магія, дві однакові собаки. А ні, тут чотири виходить. Цей зошит з оленічком. Теж у клітинку. Ну і, звісно ж, два найкращих зошити, яких я собі придбала, це Good Music K-pop зошит. Такий всередині теж клітинка. У мене лінія є чи ні? Е, ну так, клітинка, дивіться. Я не знаю, чи це айдоли, чи це хто, ну це кореянці. Я це точно знаю. І па-ба-бам! Зошит з Наруто. Просто клас. Там в колекції взагалі їх п'ять. Були за вибором, в принципі, всі. Ось, о, всі я бачила. Але взяла саме оцей перший. До речі, до речі, середина в нього перший аркуш ось такий. Прикольний. Сюрікени, кунаї. Чи кунай. Вже потрьопаний життям, але кунай ще досі. На цьому всім пока. Дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось.